І насправді непрямий підкуп – це зовсім не страшно, це навпаки дуже позитивно. Позитивно для обох сторін. По-перше, це позитивно для самої політичної партії або політичного кандидата, тому що він фактично використовує непряму агітацію, і це не сприймається як реклама, тому що зараз і реклама на телебаченні, і взагалі в засобах масової інформації вона дуже часто дратує людей, і вони не здатні її сприймати так, як, наприклад, непрямий підкуп. Відповідно до закону, непрямий підкуп може проявлятися у різних видах, наприклад, організація певних концертів, знову ж таки, коли кандидат або політична партія можуть використовувати як засіб, наприклад, ремонтування тих чи інших об'єктів, тобто фарбування парканів, знову ж таки. Також це може бути побудова якогось дитячого майданчику, і знову ж таки в цьому є дуже багато плюсів для самого населення. Оскільки дуже часто у влади не доходять руки, якщо немає виборів, до того, щоб відремонтувати ті чи інші спортивні майданчики, знову ж таки, якісь дитячі майданчики, паркани, поставити нові сміттєві баки. Коли відбуваються вибори, всі дуже різко до цього беруться, і знову ж таки такий непрямий підкуп – це позитивно для самого населення. Плюс до того, коли, наприклад, непрямий підкуп виявляє себе у формі організації якихось культурних заходів, наприклад, концертів, це також, знову ж таки, плюс для населення, тому що вони мають змогу відвідати цей захід, перепрошую. Також вони мають змогу зекономити, тому що в кожного є, можливо, якийсь улюблений артист, або люди хочуть просто відпочити, розважитися після робочого дня, чи взагалі просто хочуть відпочити, але в них немає для цього коштів, то ось такий непрямий підкуп, він дійсно позитивний. Знову ж таки, економія для населення дуже важлива, тому що в сучасних умовах більшість звичайних людей, вони не мають змоги витрачати кошти в тих розмірах, яких би їм хотілося витрачати на ті чи інші розваги або на ті матеріальні предмети, якими вони хотіли користуватися. І знову ж таки непрямий підкуп дає змогу їм це зробити. Крім того, також, якщо відбудовують якісь, не відбудовують, а точніше ремонтують якісь заклади у місті, це приваблює туристів. Це завжди дуже великий плюс для взагалі всього міста, а не лише для якоїсь окремої галузі низки суспільства, наприклад. Крім того, також, на відміну від прямої агітації, яка відповідно до закону дозволяє фактично компрометувати свого суперника в виборах, непрямий підкуп – це Набагато, можна сказати, чистіший спосіб агітації, тому що тут не виливається бруд на свого конкурента і, відповідно, це знову ж таки не відштовхує самих виборців, які вже фактично втомилися слухати постійно, яка була попередня влада погана і які ми будемо хороші. Знову ж таки, це з боку психології дуже позитивно, тому що, не втомлюючись від постійних обіцянок, люди бачать діло. Є прекрасне якби прислів'я про те, що слова обов'язково мають бути підкріплені ділом. І коли ми бачимо ось такі дії з боку політичної партії або кандидата, це приваблює виборців і, відповідно, знову ж таки, це плюс для самого кандидата. Таким чином, ми бачимо, що дійсно ось непрямий підкуп – це зовсім не проблема нашого суспільства, навпаки, це позитив. І завдяки непрямому підкупу є дуже багато можливостей економити, розвиватися населенню, збагачуватися, я б сказала, культурно, а для самих кандидатів це набагато ефективніший спосіб агітації.
Також взагалі не виникло питань, і також було досить дивно чути те, як розхвалювали сам факт непрямого підкупу. Але у нашої команди є зовсім інша точка зору з цього приводу. Перший досить важливий, як ми думаємо, нюанс, те, що кількість вкладених коштів в передвиборчу кампанію рівно пропорційна тій кількості коштів, яку кандидат або вже майбутній народний депутат поверне собі протягом своєї каденції. Тобто з цим важко посперечатися, але в будь-якому разі, якщо кандидат вкладає десятки мільйонів гривень для того, щоб підготувати продуктові набори, поремонтувати дороги і зробити якийсь дружбу народів, то в будь-якому разі він їх поверне собі протягом своєї каденції. Нерівність. В будь-якому разі непрямий підкуп, він породжує нерівність в можливостях людей бути обраними, оскільки якщо в людини набагато більше коштів, ніж в іншого, набагато достойнішого кандидата, він просто, набагато бідніший кандидат просто буде втрачати свій блиск, свою можливість бути поміченим в кількості передвиборчої агітації, в кількості проднаборів і кількості грошей, витрачених на передвиборчу кампанію. Також я прошу задуматися і журі, і також всіх учасників про те, що зазвичай активізація непрямого підкупу відбувається за 2-3 місяці до початку виборчої кампанії, до початку безпосередньо виборів. І прошу задуматися також про те, що а як часто даний факт продовжується після виборів, після того, як кандидата обрали.
Також хочу зауважити, що вирішення локальних питань дає можливість тим самим народним депутатам або людям, які вже будуть в майбутньому йти на повторний термін, вони їм дають можливість, вирішуючи локальні питання, не задумуватися про глобальні питання. Тобто, як ви сказали, про ремонт лікарень, наприклад. Якщо цю лікарню він поремонтує лише в одному місці, то це не вирішить питання всієї України. Але якщо він буде прекрасно знати, що поремонтувавши іншу лікарню, його там оберуть, в нього втрачається стимул бути обраним по ідейним мотивам, скажімо так. Ну і також ми прекрасно розуміємо, що непрямий підкуп зараз, на жаль, діє більше на людей похилого віку, і політтехнологи зараз цим прекрасно користуються, оскільки, як ви знаєте, молодь зараз і люди середнього віку є досить неактивними, досить неактивно відвідують виборчі дільниці в день голосування. В зв'язку з цим саме непрямий підкуп через не досить великі, не досить вагомі доходи саме от незахищених верств населення або які потребують додаткового піклування, якраз саме на них робиться ставка, і за рахунок цього люди мають можливість потім, перебуваючи у Верховній Раді або на посту, будь-якому іншому виборному посту, відбивати гроші, вкинуті в свою кампанію.
Опоненти наші говорили, що це не добре, але я вважаю, що от відремонтував якийсь кандидат у депутати одну лікарню, через там 3 роки люди забудуться, хто цю лікарню відремонтував, проте ремонт у цій лікарні він слугуватиме на подальшу кількість років, там на 10 років, на 15. Це зручності для тих же самих і лікарів, і це нове обладнання, і для людей це теж краще. Знову ж таки, що вирішується, викидається багато коштів на ось саме непрямий підкуп виборців, то краще викинуться ці кошти на якісь там ці ж самі подарункові пакети, або ж на якісь поїздки, або на ремонт якихось закладів, ніж просто на білборди, тому що білборди вони ніякої користі не дадуть. А так, я думаю, що от є в депутата якась там певна кількість коштів, яку він виділяє на цей же ж на свою агітацію, то так він більшу кількість коштів просто виділить саме на допомогу населенню і саме не на прямий підкуп виборців, а і менше, можливо, зосередить на ці ж самі білборди.
Руки влади не доходять до ремонту чогось. Ну, такий от чисто собі такий Приклад того, як наша влада не може щось поремонтувати, а такий хороший кандидат в депутати оце все візьме і поремонтує. Угу. Потім він стає депутатом і він нічого не ремонтує. Клас. Виходить, по суті, така система, що люди цим непрямим підкупом, вони кажуть, що вони зараз добрі, а коли вони стають при владі, вони про це все прекрасно потім забувають. І, по суті, коли ми піддаємось цьому непрямому підкупу, ми підписуємось на те, що вони оце зараз будуть робити, будуть казати, які вони класні, а після того, як вони перестануть бути класними і вже підуть у Верховну Раду або в інші інстанції, які будуть керувати бюджетом тих громадян, які плачуть податки, вони ці всі податки будуть собі набивати в кишеню завдяки тому, що вони потратились колись там трошки до цього. І по суті ми повторюємо <clears throat> це коло знову і знову, бо вони відремонтовують через те, що влада це не робить, а влада, яка до цього не робила, вона так же само підкупила до цього цей же народ. Виходить отаке от замкнуте коло, з якого вийти не можна, і по суті непрямий підкуп є головною підставою цього всього каламбуру.
Якщо ми вже це зачепили.
Потім
Ви можете підняти руку, щоб я могла якось задати питання.
друге питання. Сам по собі непрямий підкуп не лє бруд на інших. Але він чи справді не лє бруд на інших? Якщо так подумати, то непрямий підкуп, по суті, робить гарнішу людину, яка підкупляє. А ті, хто не може собі це дозволити, по суті, вони стають гіршими через те, що вони не допомагають, вони погані, у них немає на це грошей. Але тут питання, а де взяти гроші, якщо ця людина хоче щось зробити, але в неї немає для цього матеріальних благ? Тобто, по суті, людина, яка просто дала тобі гречку, або ручку, або ще якесь тобі благо до того, як вона стала депутатом, робить і вже автоматично кращою, добрішою, більш благішою для тих, кого вона обирає. Ну, це, як на мене, трошки нечесно вже від самого початку. І <clears throat> третє, це вже йде з контраргументів. Мій контр-контраргумент <laughs> гроші краще підуть на підкуп, чим на бігборди. Я тут абсолютно не погоджусь. Якщо непрямий підкуп, він не несе собі підсвідомо нічого негативного через те, що це в основному надаються якісь блага, то бігборди – це вже є нав'язлива, скажімо так, інтерпретація чиїсь думки. Дуже часто, якщо її занадто багато, це може зіграти і негативну роль. І людина, яка витратить гігантську колосальну суму на бігборди, навпаки отримає менший рейтинг. Це логічно через те, що зараз у нашій країні є така тенденція не особливо вірити тим, хто купляє наліво і направо бігборди. Як на мене, такі люди просто вбахали цілу кучу грошей, щоб їх на лице запам'ятали, а потім автоматично поставили галочку. Непрямий підкуп, він працює інакше, він тобі дає, скажімо так, якісь блага, ти потім ці блага отримуєш, і в тебе підсвідомо вже є таке бажання якось відплатити за цей підкуп.
По суті, ніхто нікого не купляв, ніхто ні до чого нікого не зобов'язував. Але використовуючи звичайну людську психологію і бажання відповідати на добро добром, не завжди, звісно, з добрими мотивами, ми вже автоматично робимо тих, хто користується цим, скажімо так, методом, набагато кращими, ніж ті, хто можуть постраждати від своєї агітаційної програми.
Будь-яка агітація, як і будь-яка реклама, вона вже спрямована на те, щоб виокремлювати одного кандидата або одну політичну силу над іншою. Тому непрямий підкуп – це лише різновид агітації. Я не вважаю це контраргументом, тому що дійсно реклама, вона створена для того, щоб прикрашати будь-яке явище, будь то політика, будь то якийсь продукт чи людина. Щодо того, що було сказано, що витрата на бігборди або витрати на непрямий підкуп. Бігборди – це не є непрямим підкупом і фактично дійсно це може спрацювати в напрямі перенасичення інформації, тобто коли виборці будуть бачити забагато тих чи інших бігбордів, дійсно це може спрацювати на те, що за політичну силу не проголосують. Непрямий підкуп, він, давайте вдумаємося перш за все в те, як звучить непрямий. Тобто ніхто вас не змушує голосувати за того чи іншого кандидата. Ніхто не кричить про те, що ви маєте проголосувати, бо ми вам дали. Так, дійсно, можливо, на підсвідомому рівні людина сприймає певну допомогу як борг. Дійсно, може це виглядати як борг. Але, як казав Мартін Лютер Кінг, той, хто керує тобою, ніколи не подарує тобі свободу, доки ти сам цього не попросиш. Тому фактично можна сказати, якщо людина потребує чогось, вона може про це попросити, дійсно. Але разом з тим, якщо це тобі дають просто так, то не ти кажеш дякую і користуєшся цим, і більше нічого, і ти ні до чого не зобов'язаний. Тому я вважаю, що непрямий підкуп, він дійсно не зобов'язує того чи іншого виборця голосувати за цього кандидата.
Але враховуючи чесність наших громадян, що ми побачили на довиборах до Верховної Ради у 2013 році, виборці, які отримали певний матеріальне благо, скажімо так, зігравши на психології, політтехнологи, можливо, навіть зробили вищі очікування саме у виборчому рейтингу, які перед цим ставилися виборчим штабом одного з кандидатів. Тому це, звісно, ні до чого не зобов'язуючи. Якщо людина дійсно тверезо, свідомо розуміє, про що йде мова, і якщо дійсно людина розуміє, що ніхто, якщо вона знає про це, що її голос ніхто ніколи не дізнається, за кого вона віддала, то дійсно ця людина може користуватися цими благами. Але ні в якому разі даний прийом не може бути використаний серед людей, які, скажімо м'яко, не бажають розбиратися в передвиборчих програмах тих чи інших партій чи кандидатів. Також хотів би зазначити, що була інформація про спосіб донесення інформації. Апріорі білборд – це інформаційний стенд, який мав би доносити основні ключові моменти передвиборчої сили. Але зараз це перетворюється на реально там трилітерний або трислівний слоган, який не доносить інформацію. І в теорії через білборди мала б доноситися ідейна інформація. Але ця ідея не має доноситися через пакунок з гречкою, який би мав би казати про те, що якщо ви отримаєте цю гречку, у вас її буде потім набагато більше. Ну і стосовно перенасичення інформації, від кількості білбордів перенасичення ясно, що не буде, оскільки, знову ж таки, повторюся, якщо там по три слова на кожному білборді, я думаю, що це абсолютно не справить ніякого негативного впливу. А от кількість гречки, подареної кандидатом, може досить негативно для майбутнього України вплинути на, негативно вплинути на майбутнє України. Дякую.